Але сьогодні, коли ти розумієш, і з людьми, коли спілкуєшся, люди кажуть: «Моліться за мене, дякую за молитви, навчіть мене молитися». Чому? Тому що люди почали розуміти, що таке життя. Вони розуміють, що там, де Бог не збереже, там уже ніхто не збереже. Люди реально сьогодні потребують Бога, коли відбувається ця війна і коли вона торкається вже всіх. І військових, і цивільних, і всіх, і малих, і здорових, і хворих, і дітей. Вона всіх торкається. Хто тепер може допомогти? Ти, звісно, тоді переоцінюєш, розумієш, що таке життя і як з цим розібратися. Тому просто момент чи ілюзія, що ти сьогодні там здоровий, чи сьогодні у тебе все добре і так далі, це ж не говорить про те, що завтра буде все добре, і що завтра ти не потрапиш у біду чи пекло. Але Ісус народився і прийшов, щоб завтра ти не потрапив до пекла. Ні сьогодні, ні завтра. Саме для цього. Він прийшов для того, щоб ти міг узяти те, що на землі є добре. Щоб ось цей звій, який посланий від Бога, якого не уникнути, закон, на ньому тримається весь Всесвіт, ти нікуди не можеш подітися. Подивися на Всесвіт. Хто ти? Ти ж менший від блохи. Справді, що ми порівняно з Всесвітом? Тому хочеться знати, а що там написано у цих 10 метрах на 5 метрів? Якщо це стосується мене та мого дому,